Безкоштовно навчатися робітничим професіям можуть учасники бойових дій та люди, які отримали інвалідність внаслідок війни в межах експериментального проєкту Державної служби зайнятості. Про це Суспільному розповіла заступниця начальника відділу активних програм зайнятості Хмельницького обласного центру зайнятості Світлана Мясникова. Із її слів, на вибір пропонують 95 професій і 365 освітніх програм. Навчання відбувається у 8 центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. У Хмельницькій області їх немає.
Навчання не перевищує, скажімо так, 6 місяців. Якраз воно проходить в центрах. Центри забезпечують людей гуртожитком, якщо навчання не за місцем проживання здійснюється. Також компенсуються витрати на проїзд до навчального закладу і в зворотньому напрямку. Якщо професія вимагає, щоб був медогляд, також компенсуються кошти за медогляд. Також, коли інвалід має інвалідність першої групи, то супроводжуюча особа також забезпечується місцем проживання в гуртожитку і також їй компенсуються кошти за проїзд до навчального закладу і в зворотньому напрямку.
Послугами освітнього проєкту, який діє з осені минулого року, жителі області ще не скористалися, каже Світлана Мясникова. Наразі триває інформативна частина проєкту. Зі слів заступниці начальника відділу активних програм зайнятості, подати заявку на професійне навчання можна онлайн чи безпосередньо у центрі зайнятості.